Відмова від свого дару має певні наслідки. Найлегші наслідки торкнуться твоїх дітей, твоїх онуків. І цей дар все одно треба буде прийняти твоїм дітям, твоїм онукам і почати служити людям. Найбільш глобальні наслідки торкнуться тебе ще при твоєму житті. І все одно цей дар змусить тебе піти на цей шлях. Тому що Всесвіт влаштований таким чином, що кожна людина має своє значення у цьому великому загальному. І поки ми живемо, ми займаємо своє певне місце у цій загальній системі, тому що кожен окремий індивід є важливим і у кожного окремого індивіда є своя задача. Наявність дару ідеально вписується у цю загальну систему. Якщо ти відмовляєшся від свого дару, то ти наче вже не дуже потрібна цьому загальному. Тому спочатку тобі почнуть натякати на рівні відчуттів, потім на рівні болю, потім на рівні хвороб, а потім вже доведеться когось рятувати. І частіше за все це найрідніші люди або ти сама. А тепер думай, чи варто чекати?